Так, у мене тут мапа взагалі, яку я взяв, це лазертаг.
Угу. Так.
Також у мене тут є ось такі аніматроніки з Secret Batch FNAF.
Угу.
Наприклад, ось Муді, такий Фредді, Чіка, і замість уже Фоксі тут Роксана така.
Так.
Також у мене ось тут є Мундроп і Сандроп.
Так.
Також поліцейський, щоб не було аж так легко.
Ага.
І також у мене тут є з четвертої частини аніматроніки екзоскелет,
Ага.
а також є такий аніматронік Фредді, в якому всередині є маріонетка.
Так.
Це те, що там є в